дев'ятого жовтня в понеділок волиняни відчули суттєве похолодання, а минулої ночі були вже перші морози. Синоптики обіцяють, що холод довго не протримається.
Сьогодні вранці температура повітря відчутно знизилася. На поверхні ґрунту спостерігалися перші слабкі осінні заморозки. І найближчі дві ночі також будуть досить холодними.
Лучани вже натягають куртки, однак до осіннього взуття поки, кажуть, не готові.
Терпимо, аби не дощ, можна гуляти. В кросівках, в носках. <laughs> Да й все. Ще не одівали, ну вже плануємо.
Ну так, да, стало прохолодніше, свіжіше. І не тільки на вулиці, в хаті теж стало холодніше. Та нормально, терпимо. Ще не зима, ще добре.
Ну, звичайно, відчуваю, дуже ж холодно. Ну, з, з напруженням, <laughs> з неохотою. Сподіваюся, що завтра пройде.
Ну нічого. В суботу я чув, що передають щось тепліше трохи.
І справді, після декількох холодних днів Волинь очікує все ж бабине літо. Вийде сонечко та в повітрі відчуватимемо аж двадцять два градуси.
З дванадцятого жовтня відчутно потепліє. Нічна температура підвищиться до семи-дванадцяти градусів. Денна, якщо десятого жовтня, за прогнозом одинадцять тринадцять, одинадцятого жовтня близько шістнадцяти, то надалі вже вона буде шістнадцять-двадцять два градуси.
В середині жовтня дощів стане більше і температура вдень сягатиме максимум чотирнадцяти градусів, а вже в двадцятих числах можливий навіть дощ з мокрим снігом та нічні заморозки. Анна Кравчук, Василь Марощук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.